Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте червня, наступне відео. Бачимо, така ситуація, лохина вже перецвіла. Ну, раніше зняти я не зміг сам процес цвітіння. Хіба можу показати от такі окремі квіточки, які осталися. Як бачимо, вже є такі непогані крупні налиті ягоди. Ну, вони ще наливаються, але зелені ягоди вже є. Я встиг вчасно обробити фунгіцидом і бачимо ось, ось це якраз у нас антракноз, за який багато мови. Ось отак стають фіолетові ягоди, гілочки і просто гинуть. Тобто я обробив кущі фунгіцидом і ті, що були заражені, пропадуть, ті, що були здорові, ну, як бачимо, є. Все є, не хворіють, все добре. Тобто ягоди дозріють, більше обробок не треба. Навіть слідів антракнозу вже не видно. А тобто він був ось. Ось яскравий приклад. Такі фіолетові ягоди. Його можна, в принципі, відломити. І така ситуація. На старших кущах є ягід трошки, є трошки ягід, як бачимо. Ось такі кущики. Ось. Ну, на оцих гілках немає, по ідеї має бути на другий рік, тобто на оцих, що позакладаються. А це більш старіші гілки, то непогано виглядають. Кущ невисокий, але виглядають непогано. Тут трошки все позаростало, так досить сильно. Займаємось прополкою, трошки косінням та і все-таки на кучу. Так, ось ще один такий кущ непоганий, загружений слабенько. Ну, є трошки ось, ось тут бачимо. Тут десь грона чуть-чуть, знизу є чуть-чуть, тільки-тільки перецвіли. Та й ось таке. Цей не дуже. Є кущі кращі, гірші, всякі. Є уже ось такі непогані десятисантиметрові прирости. Ось. Тобто свіжий, це тільки десь, тільки-тільки. Тобто непогано. Ну, ягідки трошки. Де трошки, де не трошки. Но є. Якось непогана гілка, ту, що я показував в минулих відео. Тобто з якої постріляли гілки в сторони. Ну і в принципі все. Тобто верхушка підмерзла, постріляли гілки в сторони. Так ось ягоди є. Малесенькі, правда, ще тільки-тільки. Тільки наливаються. Маленькі, але є. Ось так. Є ось такі варіанти досить, досить крупні вже. Тобто ягідки ростуть. Є навіть кущі, які перегружені, які Потрібно було би, навіть не потрібно було б, а потрібно розгрузити. Ну, залишу так, як є. Ось як бачимо, гіл, на гілці немає практично листя, але гілка загружена конкретно. Ну, прирости якісь є, щось стріляє, в принципі, може й чіпати не буду. Треба підливати, давати їсти. То й, можливо, вона їх і витягне, але загружена, сильно загружена, навіть забагато, я б сказав, тому що якщо так подивитися, то все сплошну в ягодах. Так само і тут. А ось тут досить багато, тут багато. Тобто ось. Да, це стара гілка. На нових, як бачимо, практично нічого немає де-не-де. А так то є. Так, це у нас жимолость. На жимолості прирости вже два, три, чотири, практично сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Тобто ось так, як буде видно, ось такі непогані, непогані прирости. Ось такі кущики хороші повиростали. Є ягоди, вже якісь ягоди навіть позбирали частину, більшість, можна сказати, що було. Не на всіх, звісно, є ягоди, але є. Кущі такі непогані. Кислі. Які кислі, які солодкі, але, але ситуація така. Заросло, звісно, вже дуже сильно. Дуже сильно позаростало, ну але що є. Ось бачимо. Такий кущик. Гілки, тут жимолость вже ось. Тут вже жимолость така продовгаста. Ну це ще зелененька я вирвав. Ця буде кисла геть. Ломляться гілки. От така ніжна, ці гілочки дуже ніжні і дуже легко ломляться. Ось так. Прориваємося всередину. О, це синя бубка. Оця буде нормальна. М? Ця більш-менш. І ось такі кущі ростуть. Уже по пояс висотою. Я хотів, щоб вони були високі, то вже вони розганяються. Ось такі непогані. Ну, ще, в принципі, їм рости і рости. Але виглядають непогано. Ще лохини. Ось також жимолость. Ось у нас лохина. Також є сліди антракнозу, ось як бачимо тут. Так, фокус на руку, як то показати на сонці десь. В тіні є сліди антракнозу, але обробили і він пропав. І він пропав. Ось такі молоденькі кущики, то вже викинув пару ягідок. Теж хоче давати врожай.
Ось так само такі невеличкі, але вже є. Ось тут є, ось тут у нас якраз, якраз саме цвітіння. Ось можете бачити. Це у нас минулорічні саджанці. Ось, які собі ростуть. Ну, мішки, я так з мішками нічого і не зробив, не маю часу. Ось це той великий саджанець, що був, дуже величезний, як бачимо. Постріляв гілки в сторону. Сама кора червоненька, тобто воно має здерев'яніти. Постріляв в сторону гілки. Ну, в принципі, на них нема ще нічого. Будуть на другий рік, а на цей рік ось на оцій старій гілці є. Буквально п'ять бубок. п'ять, шість, шоста, ось вражена антракнозом по ходу. Навіть не по ходу, а вражена, вона відвалиться. Тобто тут п'ять бубок. Ось тут у нас от пару квіточок, пару бубок буде. Да й все. На нових саджанцях, на минулорічних ягід практично, можна сказати, немає, але досить багато кущів є, на яких є буквально сигнальних по кілька бубок. Там одна, дві, три, чотири, п'ять, десять, отако. Тобто небагато, але є. Тобто ось такий звичайний саджанець. І на ньому ось буквально заклалось кілька бубок. Все. Все решта просто вегетативна маса, та й в принципі таке. І от і все. Далі доглядати, дивитися, як ростуть, того що будь-які валом, якщо так подивитися, ліс треба полоти, полоти і так далі. Так що на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Розвиваємо український YouTube разом. Всім пока.